Бажаю здоров'я! 12 листопада 2024 року уряд ухвалив постанову 1291 про реалізацію експериментального проєкту щодо вдосконалення механізму переміщення військовослужбовців між військовими частинами Збройних сил України за їхньою ініціативою. Постанова запроваджує швидкий і прозорий механізм переведень для воїнів між військовими частинами. Це стосується переведень саме за ініціативою військовослужбовців. З моменту ухвали постанови на платформі «Армія+ з'явилася ще одна послуга – переведення військових з однієї частини до іншої онлайн. Більше не треба писати рапорт та проходити усі інстанції – рота, батальйон, бригада та узгодження командирами. Для подання рапорту через мобільний додаток «Армія+ необхідно всього три документи. Перший – це копія військового квитка чи посвідчення офіцера. Друге – це рекомендаційний лист від командира тієї частини, в яку ви бажаєте перевестись. І третє – це висновок ВЛК за необхідності. Слід зазначити, що переведення через додаток «Армія+ буде можливим не частіше, ніж один раз на рік і лише після 6 місяців служби у підрозділі, з якого здійснюється переведення. Тож, як отримати рекомендаційний лист командира 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України? Перше. Звернутись до відділення рекрутингу бригади за номером телефону, який вказаний на наших сторінках бригади, або безпосередньо на таких платформах, як LobbyX Army, Work.ua, Робота.ua. Друге. Обрати посаду і підрозділ, в який би ви хотіли перевестись із переліку вакантних посад. Третє. Пройти співбесіду з керівником підрозділу, в якому бажаєте продовжувати свою військову службу. Четверте. Надати у відділення рекрутингу бригади через месенджери WhatsApp, Viber, Telegram або Signal необхідну для підготовки рекомендаційного листа інформацію. П'яте. Встановити і зареєструватись в додатку «Армія+», якщо не зробили цього раніше. Шосте. Після того, як ви отримаєте згоду командира військової частини, подати рапорт через портал «Армія+. Паперова версія відношення вже не потрібна, достатньо лише зберегти електронний документ в телефоні, а потім підвантажити його в додаток. Сьоме. Кадровий центр Збройних сил перевіряє поданий військовослужбовцем рапорт на відсутність підстав для відмови у переміщенні. Перевірка проводиться протягом 72 годин з моменту надходження рапорту до Кадрового центру Збройних сил України. Восьме. За результатами перевірки Кадровий центр Збройних сил України повідомляє військовослужбовцю засобами порталу «Армія+ про погодження або про відмову у погодженні рапорту із зазначеними підставами для відмови.
Дев'яте. За відсутності підстав для відмови у переміщенні кадровий центр Збройних сил України готує проєкт наказу на переміщення з доданими до нього документами і передає їх головнокомандувачу Збройних сил України для військовослужбовців офіцерського складу або начальнику Генерального штабу Збройних сил України для військовослужбовців рядового, сержантського та старшинського складу. Десяте. Такий наказ повинен бути підписаний протягом 24 годин після завершення перевірки. 11. У подальшому інформацію про підписання наказу на переміщення військовослужбовця кадровий центр Збройних сил України доводить до відома військовослужбовця засобами порталу Армія+ протягом 24 годин після підписання наказу. 12. Після отримання наказу на переведення військовослужбовець здає справи в своїй поточній частині і прямує на ППД нової військової частини. Тож запрошуємо всіх бажаючих в лави 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.